За порушення комендантської години – штраф. Відповідний законопроєкт у першому читанні ухвалили депутати Верховної Ради України. Громадян вони пропонують штрафувати до 17 тисяч гривень, бізнес – до 34. Ми запитали дніпрян, чи підтримують вони такий законопроєкт.
Ой, штрафы там большие, по-моему. Вот это только да.
Якщо це так треба, значить так треба. Значить, той, хто прийняв цей закон, він знає, для чого це треба.
Закон же ж, да.
Менше буде порушень.
Всякие ситуации бывают. С одной стороны, поддерживаю, с другой стороны, категорически нет. Элементарно, у ребенка высокая температура, закончились лекарства. В аптеку можно?
А що, багато людей ходить в комендантську годину? Хай штрафують. Ну, у нас війна є. Тоді чому шпигуни всякі можуть ходити по країні? Якщо комендантська година, то вона повинна бути.
Різні ситуації бувають в житті. І, ну, просто-напросто є, які дійсно будуть неправі. Ну, наприклад, це псування майна або грабіж якийсь, то да. Але, ну, дивитися насправді по ситуації.
Но 8 тысяч – это, конечно, <laughs> очень большой штраф. Но комендантский час есть комендантский час. Но может как-то пересмотреть этот штраф, чтобы он был доступный, ну, во всяком случае.
Да. Может, какое-то другое административное наказание.
Ну,
У моєї дитини піднялася висока температура, і це якраз було на кордоні цієї комендантської години. І ми розуміємо, чи викликати нам швидку, чи їхати до лікарні швидше. Тобто це хвилин 15 хвилин вирішувало все. Ось у даному випадку, коли ми потрапляли б до лікарні, тоді поліція нас би зупинила і вже ж оштрафувала.
За порушення комендантської години людей не штрафуватимуть тільки у випадках крайньої необхідності, каже юрист Роман Ухін.
Якщо, наприклад, якась пожежа і необхідно вчиняти дії щодо врятування майна, то якщо ви знаходитесь поза містом, викликаєте швидку, вона не може вчасно доїхати, і ви розумієте, що вам буде швидше доставити людину до лікарні власним транспортним засобом, то ви маєте право порушувати цей закон.
Депутати планують вносити правки у законопроєкт, додає Роман Ухін. Коли документ приймуть остаточно, невідомо. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.